Всім привіт! Ви на каналі АртАнд. Я Артем.
А я Андрій.
На цьому каналі ми будемо показувати різні цікавинки з світу лего і дуже смішні приколи.
Під... Тож підписуйтесь на наш канал та ставте лайки, щоб не пропустити жодного відео.
В лего можна грати різними способами. Не обов'язково купувати такі великі дорогі набори, бо можна із маленької кількості деталей е, зібрати таку чудову і прикольну станцію.
Так, ми розпочинаємо. Розпочнемо з перону. Тут в нас це рейки, а це буде сам перон, коли ми додамо ще одну деталь. Далі беремо таку деталь і її ставимо сюди. Ну, ви ще можете свої брати деталі. Далі беремо таку, її ставимо сюди. Далі беремо таку, її ставимо сюди. Далі таку ж тільки блакитну, але ви можете свою взяти. Далі переходимо дах. Нам потрібна така. Її ставимо сюди. Далі нам потрібна така. Її ставимо сюди. І дві таких усіх, напевно, знайдеться такі. І їх ставимо сюди. І в нас виходить такий гарний вокзал.
Далі ми зберемо потягів. Для, е, ми спершу зберемо е, вантажного локомотива. Ми беремо таку трикутну детальку, е, чіпляємо її ось сюди, бачите, на таку основу. Далі беремо таку маленьку. Ось так виходить. Ну і для так ось ставимо е, біленьку. Далі ми о, товарний вагон збираємо, його легко збирати. Це просто такий кубик. Далі платформи можуть бути різних варіантів. Ось такий чи ось такий. Далі ми зберемо пасажирського локомотива. Беремо основу. Таку ось. Далі ціпляємо ще один такий самий кубик. Далі ось так таку плавненьку. І знизу ще маленький.
І знову ж ось тут чіпляємо такий рівненький маленький. Далі збираємо пасажирський вагон. Ми для цього беремо основу, далі ставимо вікна і дах. Все. Ось у нас таке вийшло, і ми можемо додати таких вагонів купу і ззаду отак ззаду закрити ще одним локомотивом. Далі можемо ці поїзди ставити на рейки. Ось так вони виглядають на рейках.
Далі ми зберемо кран, щоб завантажувати нашого вантажного потяга. Я вже при, прикріпив е, основу, щоб е, ставити кран. Тепер будуємо кран. Спочатку будуємо першу опору. Це кабіна. Далі ставимо таку і ставимо другу опору. І це ставимо сюди. Далі ставимо ті типу контейнера. Типу він його буде завантажувати.
Так, у нас, в принципі, є вже основне, але ми можемо ще додати е, такі, як покращення, прикраси. Наприклад, можемо продовжити отак от рейки. От так от зробити. Ось. Все, рейки ми продовжили. Тепер поїзди ідеально вміщаються, можна ними навіть їздити по рейках. Ось. Далі ми можемо збудувати семафори. Для цього беремо такі детальки і на них чіпляємо червоний, зелений або жовтий колір. Ну і встановлюємо от сюди. Так само робимо і для іншого, і для іншої дороги. Далі ми також можемо зробити ще отак от контейнерів, з'єднавши два таких ось блоки і встановити їх сюди. Ви також ще можете зробити е, вантажівок різних. Просто проявіть свою фантазію. Ще ми можемо прикрасити перон ось такою рослинкою, установивши її ось такий ось круглий кубик з дирочкою.
І встановлюємо її от сюди. Все. На цьому будівництво нашої станції завершується.